Осінь багата та щира на різноманітні свята. І саме на цю пору припадає величне свято Покрови Божої Матері, заступниці роду людського та берегині українського козацтва. Віднедавна стало доброю традицією святкувати День козацтва у нашому навчальному закладі. Отож, любі друзі, ми щиро вітаємо вас у святковій залі і запрошуємо у подорож козацькими стежками.
Забули ясні зорі козацький хоровод, бої на Чорнім морі, гармати жовтих вод.
Забули вже портами в Парижі та Москві, як шану віддавали козацькій корогві.
Забула вже Європа ту силу молоду, що біля Конотопа розбила вщент орду.
Над рікою ранньою весною лан засіває син, засіває, та віще слово, батькову розмову не забуває він. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам, рідній родині, в нашій Україні добру долю даруй. Під небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє.
Перша Січ була заснована у середині шістнадцятого століття князем Дмитром Вишневецьким, відомим під легендарним іменем Байда. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році Дмитро Вишневецький спорудив фортецю замок на острові Мала Хортиця і організував козаків для відсічі нападів ворога.
Боронившись від ворога, вони закривали собою усю Україну. Це був унікальний випадок в історії, в історії, коли народ, якому не давали можливості мати власну державність, створив самостійні збройні сили, що є неодмінною ознакою цієї державності.
Кожному доступ на Січ був вільним, але належно дотримувались п'яти головних правил, а саме: бути вільною неодруженою людиною, розмовляти виключно українською мовою, сповідувати православну віру, присягнути на вірність отаману, пройти повний курс військового навчання, який складав сім років.
Жінкам в усі часи дорога на Січ була закритою, однак нема перешкод для кохання. Молоді дівчата завжди вірно чекали своїх коханих, а ті дарували їм свою вірність, любов та повагу.
Козак той спокою немає, вільний вітер у душі співає, де буває, там і знайде дівчину, задурманить голову і покине, де буває, там і знайде дівчину, задурманить голову і покине. Ой, у лузі червона калина, покохала молода дівчина, покохала козака, покохала, та що доля їй така, та й не знала. Покохала козака, покохала, та що доля їй така, та й не знала.